Друзі, от і розпочалась футбольна медіаліга. Свято футболу прямо на ваших очах. Сьогодні вже були зіграні два матчі, ну а зараз ми очікуємо на матч Ігніса і будемо спілкуватися з гравцями про їх налаштування. Ви дивіться, який у нас стильний тренер на очочках весь. Мара, розкажи, будь ласка, чи готова команда до гри, на твою думку?
На мою думку, готово. Перші тури завжди хвилюючі і всі чекають початку чемпіонату.
Ти майже два тижні вже у руля Ігніса, так сказати. Чи вдалося тобі змінити щось, чи запровадити щось?
Щось вдалося змінити, але далеко ще до кінця того, що я хочу бачити в грі команди.
Ой, який стиляга. Ой.
Ні, ні, о, отак краще.
Портьє відкривай.
Відкриваємо.
Опа, братва заряжена. Ой-ой-ой-ой, а кого я тут
Валентин.
Ванечка.
бачу?
Возі їх нахер.
Це Іван Галіадор?
Опа!
Яке місце зайняв на Кубці зірок, скажи, будь ласка?
То що ти, що ти псуєш настрій
Бля, так краще не казати таке місце.
Все, ладно, ладно,
перед грою
Ні,
ладно, ладно.
взагалі?
вже все, вже новий турнір. А, як сказав Владимирович, ми фаворити.
Да.
Поэтому треба так і розпочинати сьогодні з перемоги. Впевнено, з великим рахунком.
Латераль.
Та я ж не латераль.
Ну, це ти так думаєш, я бачив стартові склади.
Я латераль? Я не готовий латераль.
Братан, пий мілдронат, блядь, вісім капсул нахуй.
Це пізда, сука, Гріша. Гріша, Ваня, Гріша, Ваня, Ваня, Гріша. Можна інші прізвища? Я думаю, що кожен з вас хоче вигравати і хоче бути на п'єдесталі з першим місцем ось тут. А для цього треба зробити багато роботи. Григор'єв лівий латераль. І попереду Мілевський, Алієв. По складу всі почули? Пацани, поле велике, максимально тримати м'яч у себе. Там команда, вона не вибігає багато, відбираючи м'яч. Було голосування з приводу капітана. Ви самі це вирішили. У нас капітан Артем Мілевський. Тьома.
Как она передается?
Прекрасно, таким людям прекрасно.
За что ему, блядь, Четвертое,
Вон еще один, может, может, четвертое, пятое, шестое, да.
Артем Мілевський. О, як добре в команді мати два Артема Мілевських. Друзі, підписники, хочу вам сказати інформацію. У нас з'явився повний тезка Артема Мілевського.
Я в шоке, блядь.
Артем Мілевський.
Играет чуть-чуть похуже, но в целом и, и отчество.
Чуть-чуть. Це оскорблення. <laughs> Чуть-чуть.
Не будем просто.
Тьома, як тобі бути не єдиним Артемом?
Я вообще сначала, ну, как бы мы с ним знакомы еще с Теремков, когда мы вместе он тренировался, он ко мне подходил, я говорю, иди отсюда, говорит, что ты, что ты мне рассказываешь? А потом выясняется, он, что он у нас уже в команде, так что давай, блядь, не позорь, блядь.
Да. Друзі, ось Артем Мілевський здорової людини, ось Артем Мілевський курильщик.
Саша, як ваше налаштування на гру?
Мои? Выйти и все, показать, кто, кто хозяин на футбольном поле. И победа.
Ой.
Поступились Ультимейту в другому матчі. Маестро перемогли Рентген. Ну і в третьому поєдинку Армат здобув перемогу над Престижем. Хто переможе сьогодні, дізнаємось за годину часу. Ігніс Локо, поїхали. Я чую Ігніса, Артем Марченко. Зараз Ігніс повністю перехопив ініціативу. Намагаються вони позиційно розхитати оборону Локо. Мілевський. Класна передача на Устенка. Там жодного положення поза грою немає. Устенко треба забивати, треба пробивати порожні ворота. Устенко бий! А чи немає там положення поза грою? Це велике питання. Звісно, цей епізод зараз переглянуть. Втім, поки що зафіксовано взяття воріт. Ну як ж тут Кирило Устенко просто розхитав і Савєльєва, і банду, і компанію. Савєльєв на газоні.
Дима, вы, блядь, можете в ноги нахуй дать на три метра, блядь? Блядь, долбоебизм какой-то нахуй, блядь.
Пилявський з м'ячем, довга передача від нього на двадцять сьомого номера. Помилка від Савєльєва і зараз може забивати Ігніс. Алієв, удар головою. Гол! Забиває Олександр Алієв. Зараз помилка Савєльєва і Алієв головою, друзі.
Реф, скільки? Реф, Кінчає, бля!
Гол Алієва. І ось поруч ми бачимо, що Алієв щось каже Артему Мілевському. Артем Мілевський дуже радий зараз біля нас, біля коментаторської позиції. Ми бачимо його шалені емоції на цей удар. Дивимося повтор. Зідан Тимофій. <laughs> Дуже класне ім'я. Ну, якщо це дійсно справжнє ім'я.
Алло! Жовта, ей!
Что, блядь? Ну что траешь или что? Алло, блядь?
І чуємо ми свисток арбітра. Це говорить нам про те, що п'ятнадцять хвилин перерви на нас очікує в протистоянні Ігніс Локо Медіа Тім в заключному матчі першого туру української футбольної медіаліги.
Пацани, два, два мало. Мало. Треба ще, ще, ще. Чіткіші передачі, більше гострих моментів створити, вони дозволяють це робити. І ви ж бачите, що ну, по факту нічого вони особливо, крім боротьби, не можуть створити. Ну, ну, ну чесно кажучи, пацани.
Они вообще ничего, если честно.
Ну, ну от вони пару раз подобрали, вже опасний момент,
Ну, я, я, ну, я це розумію.
Доигрывать надо просто.
Я, я ж просто кажу, що оце, от тому і не можна віддавати, ну, в плані того, що е, обрізали, і треба бігти допомагати нашим.
Да, подбор.
От це єдиний в них шанс, що вони можуть забити.
І контратака, два-два вибивають, да, не можна видавати.
Єдиний. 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 І Саню пару раз протащите, чуть стоит, не вспотел наш.
Добре, посмотри, футболка мокрая.
Да ты вспотел, когда радовался, что гол головой забил.
Извините, я ж сказал, да, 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 да нет, это травма, ж ёбаная, на УЗИ же был. Да нет, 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 реально. Две недели пешком проходил.
Валютная, блядь, валютная травма.
Здравствуйте, маленькая камера.
Братанчик, розкажи, як взагалі твоє відновлення проходить? У тебе травма два-три тижні, казали.
Да, реабилитация проходит как? Все лето ебашил футбич э, во имя команды, и пришлось чуть колоться. И там есть сзади надрывы, на заднике на правом. Поэтому надо пока ходить пешком, типа такое делать разминку, потом стретчингом заниматься через пару недель, потом скримингом, потом скрулингом. Но это отдельно уже. Но со стороны тоже скажу, на куколдном футбич тоже неплохо. <laughs> Такая хуйня.
Немає порушення правил, не свистить арбітер. Багазій з Мілевським обігруються. Зараз пенальті.
Пенальті.
Тобто я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, в якому епізоді Локо використали цей момент, але ну, це, напевно, був момент не дуже важливий. Апостол, удар від нього і забиває Ігніс третій м'яч. Я згадав, до речі,
Все зрозуміло? Будь ласка. Плюс один гравець на п'ять хвилин у вашій команді. Артем, тепер ваша черга. Додатковий воротар на три хвилини. Два голкіпера у ворота команди Ігніс.
Оскільки є і ще, ми бачили інші поєдинки, є серйозні суперники. Багазій.
бачимо, що воротар вибіг як польовим гравцем грати, друзі.
І принагідно, друзі, вам вкотре нагадаю про наших партнерів. Favbet – титульний партнер української футбольної медіаліги.
сорок сьомого номера на голкіпера, який в поле вийшов.
Селін віддає довгу передачу на правий фланг. Проходить ця передача.
Апостол, хороша скидка, здавалось би, так, доходить м'яч. І знову скидка на Апостол. Як же він добре грає на вільному просторі. Артем Бог! І чотири нуль забиває Ігніс. Дебютний гол Артема Бога за вогняних. Вперше він забиває за цю команду. І це так заміна. Я би теж був не проти так вийти на останні дві хвилинки і просто підставити ногу в потрібний момент.
Цікаво, чи це тренерське рішення. В центрі поля скидає Захарченко. Він може пробити. Удар від нього! Стійка! Який крутий удар! І саме на цьому моменті дуже епічному полетіли зараз пляшки вгору на лаві запасних Ігніса. Завершується матч. Феєрична перемога Ігніса з рахунком чотири нуль в першому турі медіа-ліги.
А як взагалі складалася гра, як вважаєте, чи могли, може, навіть більше забивати? Тому що дійсно моменти були, нагоди були.
Ну, моменты есть, конечно, когда создаешь моменты, нужно каждый реализовать момент. А четыре ноль это тоже хорошо. Ну, еще раз говорю, что пускай, как говорится, может быть, в таких матчах, но самое главное, есть моменты. Когда есть, надо их реализовывать.
Під час матчу був одинадцятиметровий, ви як капітан, в принципі, мали повне право пробити, але вирішили віддати, я так розумію, своєму партнеру. Чому було таке рішення?
Он э, военный летчик, то есть и э, ну, как можно ему не отдать пробить, он с радостью, с такими глазами просто э, мы респектуем э, ЗСУ, тем, кто у нас охраняет, прикордонникам, поэтому я уже свое забил, знаете, а для него я видел его в глазах радость, это самое главное.
Братанчик, вітаю тебе з дебютним, дебютною грою і зразу дебютний гол.
Дякую, друже.
Поділись взагалі враженнями своїми.
Ну, взагалі, взагалі гол плюс пас. Е, Задоволений.
Гол плюс пас.
Емоції неймовірні. Я довольний, що я в системі Ігніс, скажімо так, в команді. І дякую за те, що запросили мене.
Фізично витримав, нормально?
Звісно.
Ще б відбігав матчик, да?
Ще, думаю, завтра два ще, тому впораємось.
Як вийшло?
Які емоції всередині прямо зараз?
Ну, круто, круто знаходитися на полі. Типу, хочеться більше ігрового часу. Ну, прямо от.
Ще більше забивати.
Це е, заради того, типу, це те, заради чого хочеться займатися футболом.
Красава, я тебе вітаю.
Дякую, брате.
Фух, друзі, от і закінчився сьогоднішній ігровий день. Ігніс здобуває впевнену перемогу чотири нуль. Вітаю всю команду, це заслуга кожного гравця. Хто зіграв, хто не зіграв, хто ходить на тренування, тренерського штабу, всіх, всіх, всіх абсолютно. Чудовий старт, сподіваємось, що далі будемо продовжувати в тому ж темпі. Всіх обняв, приподняв, залишайтесь на каналі Ігніс, тут багато класного контенту. Всім до зустрічі!